Як купити авто, не втратити свої кошти, кому довіряти, на що варто звертати увагу і чому люди обирають автопідбір в Україні і чому обирають саме нас. Давайте сьогодні про це поговоримо. Друзі, в загальному всі вже знають, що якщо ви берете Америку, ви берете в страхових. Тобто там може бути як биток, так і утопленник, так і більші і інші проблеми. Якщо ви берете Європу, звісно, вам там можуть попікати прибором, але СТО ніхто не перевіряє, комп'ютерну діагностику мало хто шарить, і в основному це дуже дорого, бо за кожен виїзд треба платити кошти. Тому рідко хто хоче цим ризикувати, але, звісно, є люди, які ризикують. Тому перевага автопідбору в Україні очевидна, що ви знаєте, що ви берете. По-перше, це все швидко робиться. По-друге, вам повністю перевіряють автомобіль від А до Я, і ви бачите цінники, від нього можете торгуватись. Тобто нічого в результаті не додається, нічого не там напливає і так далі. І плюс ви менше чим ризикуєте, бо ви бачите, оплачуєте вже з готовою документацією зі всім, а не так, що ви чекаєте і потім приходиться, от якраз клієнти дзвонять, щось обирати, виправляти і боятися просто, чи взагалі щось відбудеться. Чому обирають нас? Бо автопідбір в загальному і наша репутація дуже важлива для людей. По-перше, людина обирає не тільки автомобіль в плані того, щоб почнуть його шукати, а вона купує гарантії. Тобто тих 400-500 доларів, які в загальному ми беремо, це гарантія. Тобто в нас є підтримка 24/7, навіть після автопідбору. Ми все звіряємо, пояснюємо по комплектації, по кожному документу, що за що. Тобто людина іменно бере сервіс. Бере сервіс, вона знає, що в будь-який момент ми можемо допомогти. Банально навіть гуму купити, в будь-який момент ми можемо допомогти обслужити, доставити автомобіль і будь-які питання, які виникнуть, звісно, ми будемо вирішувати. І це дуже важливо, що ми не кнопка, яку нажимається, і все, ми взяли послуги, і воно щось вам припливе. Ми саме підтримка, консультація, і я вважаю, за ці кошти дійсно ми відпрацьовуємо максимально, і це не тільки моя думка, це думка відгуки замовників. І це, напевно, і підкупає людей. Бо сьогодні була ситуація, коли продавець продавав автомобіль, точніше два продавці, і один другому каже: прикинь, за $400 от хлопці Що слухають, що пояснюють, що гарантують, і в загальному як цей весь процес відбувається, і що не кожен зможе працювати так з людиною. Бо людина, яка купує просто на базарі, ви ж розумієте, там ніяких гарантій, телефони можуть виключитись і не тільки. Тобто дуже багато різноманітних нюансів. Так само, якщо людині в договорі прописано все, що там ми лише граємо автомобіль, ми не відповідаємо, ми ніякої консультації не надаємо, наша задача просто виграти. Ну, просто виграти зараз людям мало. Люди хочуть сервісу, люди хочуть відношення, люди хочуть бачити і знати те, що вони беруть. Тобто послуги всі мають завжди бути розписані, все чітко узгоджено, і тоді лише брати в підбір. А ні від того, то від того, то багато чого залежить, і не факт, що буде така машина, а можливо будуть нюанси. Тобто гарантувати на беушний товар, як я вже записував відео, мало що можна, бо це беушка, але відповідно є конкретні критерії, по яким треба йти і яких треба дотримуватись. Тому я вважаю, люди звертаються до таких компаній, як ми, і саме ми ця підстраховка, ми ця гарантія, ми стараємося працювати на відгуки. Відгуки в нас є на Google картах офіційні, звісно, які люди нам пишуть, фото-відгуки, відео-відгуки, які не підробиш, різні регіони, різні бюджети. І, в принципі, оцінювати вам, але от я стараюсь так само вам показувати реальні показники, реальні характеристики, порівнювати автомобілі, не просто вести контент, аби там ви подивилися, не знаю, поржали і все. Нам не треба таких клієнтів, нам треба клієнти, які мають, по-перше, гроші на покупку автомобіля і які мислять, тобто вони не проблемні будуть в підборі, вони можуть дійти до якогось конструктиву і знають, що вони хочуть. Бо ті, що не знають, чого хочуть, це не наш клієнт. Тобто, якщо він, звісно, звертається за консультацією і він просто хоче нашу думку почути, да, це одне. Але коли людина перебирає, не розуміє, що вона хоче, і там, наприклад, таку машину простіше в автосалон піти купити, то ми так зразу прямо і кажемо, і зразу консультуємо. Тому якось так. Постараюсь відповідати на ваші запитання. Ви всі питання можете писати під відео. Це відео записую для YouTube, але я його завантажу і в Instagram, і в TikTok, і в Facebook. Тобто будь-який зв'язок, номера телефонів вказані. Перш за все консультуємо, і вже наступні етапи – це, звісно, перевірка автомобіля, підбір автомобіля, пошук. І саме основне, що не сказав, що якщо є ціна автомобіля, ми завжди торгуємось для наших замовників. І свої послуги ми в будь-якому випадку відбиваємо, і ви точно ні за що не переплачуєте.
Тому оце основні такі переваги, основна задача наша — це втілити вашу мрію, тобто вирішити будь-яке ваше питання. Якщо там ми бачимо, що машини тут немає, її знайти не можна, тоді вже ми вирішуємо про те, що можна її, наприклад, пригнати. Це вже інша історія, але за будь-якою консультацією ви можете звернутися до нас і, звісно, будемо шукати, будемо підбирати і обіцяю, що знайдемо той автомобіль, який буде вам, по-перше, служити, це сама основна задача. По-друге, він буде ліквідний, в будь-який момент можна буде продати і добре продати, не втратити. І третій момент – будь-яка підтримка. Про продаж автомобіль, про, там, не знаю, як працює якась кнопочка, що краще замінювати, коли замінювати. І вся ця консультація, вона вам залишається, тобто, на все життя. І в подальшому, якщо хочете через нас купувати другий, третій автомобіль, четвертий, чи родичам, чи колегам, чи друзям, чи навіть брати на продаж, то, звісно, ми це все будемо виконувати. Тому звертайтесь.